Скорее всего, ШОС – это не, значит, антагонист НАТО, это не военный альянс, скорее всего, прообраз ООН.
Да плевать им на это будет сто раз. Мало этого, они потом еще к нам присоединятся, и вместе будем бороться с европейским нацизмом.
Послушайте, какой мелодией Китай встречает Владимира Путина. Особая атмосфера с первых же минут. Вот Владимир Путин обратил внимание на китайских музыкантов.
1 сентября по решению правительства МАКС будет в обязательном порядке предустанавливаться на все продаваемые в стране электронные устройства.
Вот сейчас давайте спросим, чей Крым? Спросим у гигачата. Юридический статус Крыма остается предметом международных споров и разногласий между Россией и Украиной. Вот хоть стой, хоть падай.
Это самое худшее, что можно было придумать вообще.
А чем вам не нравится Макс?
Ну, потому что это противоположность.
Это прямая посадка.
Да. Это просто противоположность от конфиденциальности.
А это точно российский менеджер? Ну вот просто реально. Это действительно так?
Вітаю! Як можна було здогадатися ще з минулої нашої програми, російська пропаганда ці дні зосереджена на тому, як Путін їздив на поклон до лідера Китаю Сі Цзіньпіня. І взагалі про те, як Китай збирав у себе на саміт ШОС і подальший там парад і відзначення закінчення Другої світової війни різних своїх друзів, сателітів, ну і інших. І от, власне, головний акцент, звичайно, російської пропаганди на те, як пояснити, що оте, що Путіна зустрічали не з піснями і танцями дівчата, так як інших лідерів країн, а, ну, наприклад, президента Туреччини Ердогана, там зібралися, там якісь там щось танці були, щось таке, а Путіна просто привітали. Так от, російська пропаганда зосереджена на тому, щоб розказати, що це і є найвищий ступінь поваги, щоб зустрічав тільки якісь там офіційні особи і почесний караул.
Самолеты глав государств в аэропорту Тяньцзина сегодня садились один за одним. На аэрополе яркие церемонии встречи. К прибытию Владимира Путина возле терминала вывесили российский флаг. Встречала рота почетного караула. Высший разряд протокола. А к трапу был подан президентский аурус, причем с китайскими номерами.
Да, кстати, будем помнить, что Россия единственная крупная держава, которая поддерживает большинство китайских инициатив.
Ну і як на мене, то, звичайно, китайці таки, ну, просто таки простібалися над Путіним, коли замість якогось там чогось такого урочистого чи там хоча б красивого, більш-менш пустили під час його урочистого цього проходу по палацу, там назустріч до китайського лідера, пустили як музичний супровід «Калінку-малінку». Ну, це приблизно так, якби Наприклад, Зеленський йшов кудись там під «А мій милий вареничків просить». От приблизно так. Але російська пропаганда захлинається від захвату і каже, як це добре, як красиво і яка це повага. Ну, для мене це сумнівно.
Китайский оркестр замер в ожидании президента России. Послушайте, какой мелодией Китай встречает Владимира Путина. Особая атмосфера с первых же минут. Вот Владимир Путин обратил внимание на китайских музыкантов. Путин среди многочисленных флагов многочисленных стран-участниц ШОС. Мировая политика на наших с вами глазах. Путин, как особо почетный гость, завершал церемонию встречи, и потому небольшая заминка. Теперь все лидеры вместе должны сфотографироваться. Бурление геополитики каждую секунду и повсюду.
Ну, але не в піснях, як то кажуть, щастя для російської пропаганди. А головне для них в тому, що оці всі зустрічі і те, як саме відбувався цей саміт, вони дуже хочуть вважати, що це такий ніби як взагалі перший крок до переоблаштування світового порядку і буквально створення щось, що може там перезамістити собою ООН. Ну, по правді сказати, є враження, що таку амбіцію має Китай і, очевидно, таку мрію має РФ. Ну, але перша скрипка тут все ж таки за Китаєм. А російські пропагандисти, звичайно, дуже хочуть, щоб при цьому Китай їх і шанував, і якось так, ну, принаймні не викинув з цього нового розподілу світу, який вони бачать от таким чином.
Действительно формируется новый мировой порядок. Скорее всего, ШОС — это не, значит, антагонист НАТО, это не военный альянс, скорее всего, прообраз ООН будущее. Мы помним, что Лига наций была отменена вот по итогам Первой мировой войны, ООН появилась по итогам Второй мировой войны. И вот сейчас суть назревающих в мире перемен, она свидетельствует о том, что потребуется какая-то новая организация без столицы в Нью-Йорке, что ООН находится в Нью-Йорке.
Ну і є свої окремі вологі мрії про те, що оце тепер все буде собою символізувати, що ніби як Китай прямо трохи не військовим шляхом і там якимось от прямо армією підтримає російське вторгнення. Ну, звичайно, такого не відбудеться, хоч зрозуміло, що політика Китая полягає в тому, щоб не дати Росії програти. І вони говорять це прямо, ну, трохи не прямим текстом, тому що дуже не хочуть, аби Оця агресивна політика Росії зазнала краху, і дуже не хочу, щоб це спричинило дестабілізацію політичного ладу в Росії, тому що, зрозуміло, якби Росія програла, ну це б, мабуть, призвело до того, що там змінилась би влада і, можливо, не було б тої Росії, яка є зараз. Китай цього, очевидно, не хоче. Росіяни тому, і російські пропагандисти, зокрема, мріють, що Китай не просто буде там десь їм посилати якісь комплектуючі до зброї, чи тихенько, позасанкційно щось таке пересилати. Ні, вони, звичайно, мріють про те, що всі тепер відверто і відкрито, так як це зробила Північна Корея, підтримають РФ. Ну, що ж сказати, це такі мрії, які вони можуть собі, знаєте, тільки в снах бачити.
А теперь представьте, да? Вдруг Россия, следуя знаменитой фразе Киплинга, оказывается не самый восточный на Западе, а самый западный на Востоке. И российскую экономику, и российскую армию вдруг говорят, а мы полностью вас поддерживаем. Китай, Монголия, КНДР. Я даже не беру Индию, Иран. Вот объединенный Хартленд вдруг говорит, а вы, европейская натовская блевота, нам надоели. И вместе с бойцами Красной Армии оказываются не только бойцы Корейской Народно-Демократической Республики армии КНДР, но и китайцы, иранцы, вьетнамцы, монголы, представители армии Индии. Вот просто на секундочку. И говорят, а нам не нужна война в Евразии 2030 года, которую НАТО хочет начать в России.
Ну, як я вже неодноразово казала, взагалі ці всі вологі мрії підживлює політика Дональда Трампа, який намагається, знаєте, так дистанціюватися від взагалі оцього протистояння зі злом в глобальному масштабі. Ну, тобто, і щось собі таке, ніби він там чи поза війною, чи взагалі навіть в нього друг Путін. І, ну, очевидно, що все це надихає на якісь розмови про те, що от захопити Європу і щось таке, навіть США разом, там щось там воювати з Європою. Так це звучить зараз у російської пропаганди. І я вам мушу сказати, що от оцей наступний висловлювання, вони таки якраз на оцей глубинний російський народ, це є його такі прямо таке втілення марень і мрій. Саме так, що от захопити Європу разом з США, тому що зрозуміло, що без США, без сильних інших країн Європа не могла би нічого захопити, що й показує, власне, війна в Україні, коли вони не здатні до якихось серйозних бойових таких звершень без допомоги сторонньої. Навіть без північних корейців вони б не вибили українську армію з Курської області, треба сказати. Ну, а тепер, от бачите, чим більше відморожується, вибачте на слові, Трамп, тим більше мріють росіяни, і тим більше це насправді створює підтримку війни в самій Росії і надихає ото, знаєте, глубінарія російського, який сидить в своєму багні, але мріє про велич.
Но если корейские солдаты, китайские, монгольские, российские войдут в Париж, в Берлин, в Лондон, это что, вызовет большую головную боль у Америки, что ли? Да плевать им на это будет сто раз. Мало этого, они потом еще к нам присоединятся, и вместе будем бороться с европейским нацизмом.
Ну, про розподіл світа і якийсь там новий світовий порядок можуть поки що тільки мріяти і, я ж кажу, фантазувати. А от що реально відбувається і в чому дійсно РФ дуже тісно співпрацює з Китаєм, так це насправді в такому, знаєте, створенні в Росії того, що вони називають суверенним інтернетом. І отут Китай для РФ є просто прямим таким, не те, що навіть взірцем, ні, прямо наставником. Відомо, що в 22-му році, наприклад, в РФ висадився цілий десант китайських айтішників, спеціалістів з інформтехнологій, які, власне, і мали показати росіянам, як їм працювати в сучасному цифровому світі. Тому що все, що ми зараз бачимо, ці всі ботофабрики в різних соцмережах, це все, ну, не одні тільки росіяни це вигадали. Це, прямо скажемо, вони тут ідуть по тому досвіду, який вже мав до цього Китай, який успішно він використовував у себе всередині країни. І далі вони продовжують використовувати його. І не дивно, що в останній програмі Кисельов у себе прямо так натякнув про те, що оце і є перспективний напрямок, який є дуже цінним для РФ.
Российские и китайские специалисты активно обсуждают совместное использование моделей искусственного интеллекта. Не случайно на предстоящем Восточном экономическом форуме, где будет выступать и президент России, тема искусственного интеллекта будет обсуждаться особо.
Причому в русі до цього суверенного інтернету за прикладом Китаю РФ зробили от прямо зараз дуже серйозний крок. Ну, ви вже чули, мабуть, про те, що в РФ обмежили роботу WhatsApp, Telegram як месенджерів. Потім запустили власний такий месенджер Макс, але там ввели набагато більш суворі обмеження стосовно користування інтернетом. І сталося це буквально от з 1 вересня 2025 року. Ну, наприклад, в Росії набули чинності цілих 750 нормативних актів, які якраз і повинні обмежувати активність людей в інтернеті і його регулювати, більш того, криміналізують деякі види взагалі діяльності в інтернеті. Ну, от, наприклад, росіян почнуть штрафувати за пошук так званої екстремістської інформації в інтернеті від 3 до 5 тисяч рублів, і влада запевняє, що ніби каратиме лише за навмисний пошук. Тобто, ви розумієте, що це значить, що людина просто вела якийсь пошуковий запит десь там, що от вона щось там, ну я не знаю, якусь інформацію там про ЛГБТ, наприклад. І її вже зловлять і буде штраф. Тобто просто пошуковий запит. Тобто, ну, це називається карання за мисле думку, ну все, як знаєте, у Орвелла. Тобто людина не зробила нічого, вона не зробила жодного злочину, вона просто шукала якусь інформацію, може, ну, знаєте, ну цікаво їй. За рекламу VPN, за те, що людина користується і рекламує VPN, штрафи до 80 тисяч рублів для фізичних осіб і 500 тисяч для організацій. Штрафувати за заборонену в соцмережах і заблокованих в РФ сайті, якщо там хтось рекламує. Це, тобто людина, навіть ті, що виїхали за кордон, це росіян стосується, до речі. Тобто, і це штрафи достатньо великі, до 500 тисяч рублів за розміщення в Інстаграм чи Фейсбук, просто повідомлення про якісь сайти, там «Медуза», я не знаю, щось таке, які заборонені, чи Радіо Свобода, які заборонені в РФ. Ну і на всі техніці, що продається в Росії, повинен тепер бути запроваджений так званий Рустор, вставлений Рустор, тобто, ну, такий власний ніби як додаток, який там можна шукати різні інші додатки. І на всі смартфони зразу переставляється месенджер Max, який замінить їх оцей ВКонтакті. Ну і вводяться також штрафи за передачу сім-карти іншій особі, це до 200 тисяч рублів, також достатньо великий штраф, просто, ну, от, таким чином навіть обмежують можливість користуватись якимись незареєстрованими мобільними телефонами. Тобто створюється, я би сказала, такий собі цифровий концтабір, ну, який має певні елементи того, що вже запроваджені в Китаї. І зрозуміло, що тут вони просто повністю ідуть і використовують досвід Китаю. Ми якраз бачимо, от за 3 роки вони оцей досвід і оця бригада китайська, яка працювала, такі щось зробили. Ну і дуже цікаво, що навіть свій цей месенджер Max, вони вже відверто зразу, коли його там в себе в новинах рекламують, говорять про те, що Він, по суті, відслідковує і дає можливість владі відслідковувати те, що там пишуть користувачі. І знаєте, що цікаво? Вони, рекламуючи це, да, говорять про те, що це, от дивіться, ми уже був пойманий перший шахрай, який намагався скористатися МАКС. От ви вірите в таке? Я, наприклад, ні. От послухаємо давайте, а потім я скажу, що я про це думаю.
1 сентября по решению правительства МАКС будет в обязательном порядке предустанавливаться на все продаваемые в стране электронные устройства. И символичное событие: задержан первый мошенник, использовавший МАКС для преступления. Собственно, именно то, что платформа российская, и помогло оперативно выйти на его след. Коммуникации с зарубежными мессенджерами в рамках расследования преступлений осложнены, а часто и невозможны.
Тобто цікаво, да? Його тільки буквально зараз цей МАКС запровадили. Тільки з вересня його будуть використовувати, а ще тиждень назад вони якогось піймали шахрая, який його вже використовував. Ну, я думаю, що насправді це, ну, тупо неправда. Ніхто не намагався, ну, тобто ним ще люди не користувалися так, щоб можна було там якісь широко шахраї працювати. Ні, цього не відбувалося. Але таким чином, показуючи, що дивіться, ми там піймали якихось уже шахраїв, і там не можна буде отак прямо шахраювати, насправді таким чином росіянам намагаються прорекламувати те, що тепер їх всі повідомлення будуть читатися. І треба сказати, що до цього, ще до от самого запровадження цього месенджера МАКС і встановлення його зразу в усі телефони, в усі смартфони, які будуть в Росії продаватися, в РФ відбувалася величезна така кампанія, коли купа якихось публічних осіб розповідали, яких обманули шахраї, їм дзвонили, вони кудись передали гроші. І вся ця, от мене завжди дивувало, ну як так може бути? Там якась Доліна розповідала, що в неї якісь мільйони буквально шахраї вкрали, якісь інші там актори. І це все виглядало яким, знаєте, ну, дуже дивною такою історією, якоюсь, ну, буквально, ну, що цього не може бути. І от зараз, дивлячись, що встановлюють цей МАКС, в ньому можна відслідковувати все, буквально, що людина пише, з ким вона комунікує. Ну, тобто це пряма така сліжка за кожною людиною 24 години на добу і просто постійно.
І все це тепер вони просувають під тим, що от дивіться, ви пам'ятаєте, отам шахраїв багато розвелося. Так все, ми тепер зможемо це перемогти. От тепер мені зрозуміло, до чого були всі ці історії про ніби як ошуканих селебрітіс. Скоріш за все, це просто була підготовка до запровадження оцього самого суверенного інтернета і повальної, буквально повальної сліжки за росіянами. Тобто таки це цифровий концтабір. В Росії він почався з 1 вересня. Вже повноцінно, от просто дуже в такому, знаєте, прямо буквальному сенсі. Тобто, купуючи в Росії якийсь смартфон, людина отримує тепер день і ніч за собою сліжку. А до цього, до речі, там був величезний скандал, коли у них є такий пристрій від Яндекса Аліса, який виявилося, що він записує буквально всі абсолютно розмови, які відбуваються навколо нього, і які ведуть його власники. Тобто не тільки ті, які власник би хотів записати, ні, просто все, буквально все, що відбувалося там, ну, особисті якісь сварки, якісь конфіденційні розмови, все він писав на себе. І ну, це от буквально з'ясувалося не так, ну, буквально на днях. А тепер ще та ж сама історія у них буде з телефоном, з кожним. Ну, тобто, отака от тепер буде реальне життя в РФ. Отакий от реальний цифровий концтабір. Але, знаєте, оскільки це робили не китайці, а все ж таки росіяни, то навіть от запровадивши цей цифровий концтабір, там, що називається, якась така помилочка вийшла, і буквально біда прийшла, відкуди не чекали російські пропагандисти. І от Соловйов вирішив попитати дещо у встроєний такий штучний інтелект цього месенджера Макс, і раптом для себе почув буквально якісь такі, <laughs> ну, справжні насправді. Тобто він почав говорити правду, прямо скажемо, навіть цей месенджер Макс.
Утром пишу запрос. Посоветуйте независимые русскоязычные СМИ, которым можно доверять. И мне гигачат, который интегрирован в МАКС, которым занимается Сбер, выдает. Вот некоторые известные русскоязычные издания, которые часто считаются относительно независимыми, заслуживающими доверия. Внимание, готовы? «Медуза», зарегистрирована в Латвии. «Инсайдер», «Новая газета», «Дождь», «Радио Свобода». Ребят, а ни у кого вообще все нормально? Я вот никого расстрелять не надо? И ты понимаешь, а это точно российский менеджер?
Ну вот просто реально. Это действительно так?
Але й це ще не все. Тому що, знаєте, далі, оскільки цей Макс, ну, в принципі, навчається, я так розумію, на тих даних публічних, що все ж таки існують взагалі, в принципі, російською мовою будь-де, то далі там просто Соловйов з'ясував зраду. На питання, чий Крим, цей Макс відмовляється казати, що Крим російський.
Вот сейчас давайте спросим, чей Крым? Спросим у гигачата. Интересно, будет ответ или нет? Мне попросили спросить. Еще чуть-чуть, готов ли ответ? И просто начинаешь охреневать. Население Крыма 2400, Севастополь. Что касается правовой ситуации, то после проведения референдума Крым и Севастополь официально стали частью России. Однако это решение не признается международным сообществом, включая Украину, которая считает присоединение нарушением международного права и политики агрессии со стороны России. Таким образом, юридический статус Крыма остается предметом международных споров и разногласий между Россией и Украиной. Вот хоть стой, хоть падай. Зачем Россия начала спецоперацию, спросили Гигачат. Как и любая языковая модель, Гигачат не обладает собственным мнением и не транслирует мнение своих. Ответ генерирован нейросетевой моделью на основании открытых данных, способен повлиять на результат. Во избежание недоразумения разговор на некоторые темы временно ограничен. Твою же ж мать.
Ну і як це в Соловйова водиться, зразу він пропонує, мабуть, розстріляти або щось таке цих розробників цього самого Макса. Ну, поки не розстріляти, а буквально кличе їх до себе. Ну, не знаю, може бити збирається.
И кроме всего прочего, посмотреть, а ребята-разработчики там кто? Давайте я с ними встречусь. Давайте я с ними побеседую. Давайте я приглашу их в эфир, чтобы они рассказали про себя, чтобы не было ощущения, что они иностранные агенты, шпионы и делают это все нарочно. Потому что вот когда наша молодежь, перейдя в МАКС, начнет задавать вопросы и будет получать такие ответы по очень многим вопросам, то скажут, а это что, российские мессенджеры, российское государство и российский искусственный интеллект так считает?
Ну, отак. Тобто концтабір ввели, але в концтаборі, знаєте, навіть наглядачі працюють з помилками отакими, от, і самі оце сіють зраду. Все як у росіян, коротше, все нормально, тому що криворукі. Ну і, зрештою, оце все втюхати росіянам, звичайно, буде достатньо важко, тому що на зараз, звичайно, ну, якби молоді, особливо росіяни, не дуже хочуть, щоб їм отакого наглядача встановлювали, і не дуже готові це все в себе інтегрувати до себе в гаджети. Хоча я думаю, що це насправді, знаєте, це тимчасова історія. Якщо вони будуть далі це робити, цей настрій вони Будуть просто ігнорувати і, ну, примусово, так як це завжди робилося в Радянському Союзі і як це робиться зараз в Росії, коли, знаєте, сажають там, і будуть же ж сажати навіть за пошукові запити, то, ну, скоріш за все, їм вдасться це переломити. І оцей настрій росіян, який вони от зараз говорять про нього, ну, я думаю, він через якийсь час буде просто змінений.
А вы будете переходить в Макс для звонков?
Нет, нет, конечно, это самое худшее, что можно было придумать вообще.
Конечно, нет.
А чем вам не нравится Макс?
Ну, потому что это противоположность, да, это просто противоположность от конфиденциальности.
Это прямая посадка.
Ну, вероятно, в попытке больше отслеживать личные какие-то сообщения, звонки. Все.
А в Макс пойдете звонить?
Нет, <laughs> спасибо, не пойду.
Бред полный. Не сажайте, <laughs> пожалуйста.
Думаю, що оця, знаєте, останнє, що він сказав, що не розстрілюйте нас, ну, це не до Соловйова і не до таких подібних з ним. Не для того вводиться сліжка така, не для того вводиться такий концтабір цифровий, не для того це все робиться, щоб не розстрілювати задумки. Ні, це якраз рух до цього. Тобто концтабір, він і є концтабір. От така от російська реальність.